Всім привіт, з вами пікаш 45. То якщо я на новій версії... Так що хоче мені продати всіх монстрів заново вбивати? Ну тут мобів так насправді. Я збираю вже до бою в креатив перших мобів. Важно запроводити вже виживання. отут тут попугайчик побугайчик є. Хто тобто, хтось літаючий? І та я тут не маю того домика, цей який я дуже довго будувала. Зато от уже я на нову версію перейшла. Зараз прийду на записі відео виживання. з першого моба. Опа, тепер вже все окей. Тепер я можу перетворитися в першого моба. Найсюди попугайчик. Прийшов. Буду перше дерево. Хорошу я в один блок. Куда я в один блок? Я не люблю спаунер в джунглях. Тут є дуже багато різних літаючих мобів. Але правда заново будувати мій домик цей, який я дуже довго будувала. І, і я його вже збудую вже в 14-й серії. Наступна серія, яка, яка вийде завтра. А сьогодні можливо ще одне відео вийде, я ще не впевнена. Ну типу, будьте постараюсь. бо в мене всього тут 2 години бавлення. Ну тому що я в не буду пояснювати. О яблучко є. бути перше дерево. Побачите попугайчики нас продається поубивати. Не прийшлося, я не хотіла. Для того, щоб нормально було, можна взагалі взагалі... Для того, щоб нормально було, можна вижити і мати тих мурів, Внутрі як ви вже знаєте, вже давно, для того її потрібно вбивати, а я не дуже не люблю вбивати тварин. Ну треба. Так що коли я вбиваю мобів, тоді, тоді коли я хочу мати якийсь мрф, ну тоді я одразу вбиваю якогось моба. І типу того. Так. Тоді, якщо буде вже 13 серія виживання 100 днів за мобів і не тільки, а тут я одразу не підключила мод на переверснів. Бо навіщо мені це треба? Я та знаю тих дурних охотників на оборотні. Вони та дуже небезпечні. Ви як ті, нові мої підписники каналу і не знають, хто такі охотники на оборотні, ну хоча, по суті, вони знають по логіці. Бо кожен хіба знає, хто такі охотники на оборотні, хто хоча б раз грав в з модом на оборотні и вы точно знаете. Хотела охотники. Я подживаю еще инше дерево. Думаю, ты. Я мене не будет бить. Я просто по поистребляю. Ну вот, рыба. Мої ти зомбі. Я Я вдома граю. Тут зомбіки там не нападають на тебе, коли ти не б'єш що вони не такий, як я деякі тварини в грі ігрі Willcraft. Wilcraft дуже така прикольна гра. я, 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 я бачу, що вона вам трохи така зайшла. Я сьогодні ви випущу про неї відео, але я не впевнена, що ти до мене тут при... прийшов, дурний зомбір. Ході на мене підійди. Тебе вб'ю. А я вернула ці свої дозини, які я прожила попередній версії. Ну, знаю, я на 1.1. 1.2.93.1 То Не знаєте, це саме нова версія наразі. Я її скачала, тому що мій брати би у нову версію. Я версію на комп'ю. Але я дуже перебору модів просто. І так, я, я завжди добавлю такі моди, такі, як я вже був попередній серія. Смодіть, що, що вам зайде. Що і ви подивитеся мої відео ще до кінця, в прямому смыслі. Тоді я зможу... Вторі я буду випускати почастіше відео. Тут на вихідних постараюся почастіше випускати продовження того серіалу. От так само 16 блоків, як того добути? Тут -то кавун ще є. Який попугайчик є, зелений попугайчик. 18 трохи забагато добу Треба тут саму добути, бо, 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 бо тільки є такі джунглівські дерева. І звичайні також. О, во, вона, вже, таке. Во деревце. Давайте з, з двубута. Можна палки скрафтити. І найбаблукову лодку. 18. Тепер у нас крафтити ще ті доски. Мене багато палок накрафтити, верстат. Я буду перші вже інструменти крафтити. Маю вже дерев'яний меч, хоча не знаю, що я його ваще добувала. Я хочу тепер інструменти. Я, знаю, що я буду мати, щоб це візьмова ці інструменти, тільки я старалася добувала. Можу крафтити лодку вже свою першу. Не знаю, Навіщо вона мені? Я ще її відлітати. Нарешу вже спати. Замберм. <звук> Можна порозмахуватися. О, а це лодка Побач котику. Побач котик оцелот. Він <звук> пропав. це оцелочок пропав тепер. Тому ці нічого не видно. Ну, тем, о буду махать, с топлинником. <тит> а, а, все... Как за зомби. Ну, как он Я пандек не буду бити. бачу, тут не буду бити. Не знаю, щоб їх бути. А що я пандук не зможу добути? Таку бамбука. Це дві штуки, теж на кубах. що випадає з Добре, згодую один бамбук панді. за камляшка. Бамбук без труба, щоб скрабнути собі лодку. Бамбуку потисла на лдку. Це камеляська. Вот ви, ви, ви не тут из бамбуки. Кто-то надо бере. Немає пандочка. Повернуть трошник. Тут їх можна досить часто знаю, Немає вже добуваються. Гори, я веду до води, щоб так, ну скілеток. Розбили з тобою, щоб плачити лук. не стоїть. Я не можу померти. Як я помирусь, то все. Тут не перелізано достати. І там і бралі заново йти до того. Не треба заново ставити цілі, щоб Ну ладно, не вийшло тут скохнути. Іх мій паркури. Не надо мені виручає. Тут мій верстак раскрафтим лодочку. Раскравтим лодку. Мені на бамбуку не вистачає, хватает. треба бамбукові доски скрафтити. Бамбукові доски. Це все крафтити, я не розумію. Ааа, ви з чого можна крафтити? Тут получати, виходить, я тут мати. Можна і досить сюди крафтити. І лодочку вбираю, а теперку. тепер. Маю лодку. Голошу бамбука добути. Бамбук, бамбук, бамбук. нам треба бамбук зробити. Якщо бамбуковому лісі, щоб бамбука багато. бамбукові дошечки. Я добуду стак бамбука. Я зможу нас багато палок. Вернули скоро, но когда ты вже нас так. Тима стак бамбука. Я трохи ще добуду бамбука. Щоб мати про запас. і вибиратися, і плавати. Так він дорозічовий. Ну, я ще його добуваю, і я і так хоті доплисти по воді, бо я маю і водоплаваю всього. Будемо настати водоплаваючим. І, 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 має бути щось, що і що, що, під водою. І одразу беремо це до до, триски, до лосося. І ще помалю лосося. Опа! Торжія доплаває ще. Мит на сушу виходить також. Ось тут може прилетіти сюди. Стяги полетіла. А, і нас скоро буде вже прощатися. Я одну вже, знаєте, моя ціль, це. Звісно ж, може десь село знайти? Мені треба ще й перший камінь ще добути. Бо все в мене заново. Ну нічого, ніколи ли, ли, не пізно починати все наново. Все на Его за застрягла. Давай. что такое? А вот, дай то мне выйти. А! Я не могу. Кстати, ну, смотри, еще вообще сюда. Пала. дай і помро. Судно, на те, фух, вибралася. Ну, таке. На скелет стрільну і я вправила. Постійно ви стріляєте. Дайте вибратися, я зараз вийду звідси, поняли? Я знову стрягла, ви що ти будеш робити? Ну постійно хтось стріляє. О, пожаліть, а коли я так роблю, тоді воно перестає мене трясти. Робити. Піди мені вибратися. Ти вибратися. Дивіться мені вибратися. Не знаю, я не можу вибратися. Що ж робити? Мені не дають нормально вижити. выжите. Тут же много просто раз да скиллайте. Что такое? Марина получается... Ну, ч ломати? Ч за... Е? Чому им камінь камень Такі якісь лаги, неисправимый. Что він не, не стреляешь? Чому я стрілами стреляю? Що за баги дурацькі? Не дають мені вижити. Камень нормально навіть не дають добути. У якого це блін моду? Мені не дають нормально стобути. Ну, якісь лаги. Ось по того. Окей, okay, дають, так не дають. тоді мені не дадуть нормально вижити. Дадуть, так не дадуть, так нададуть. Будь пожаловаться. На рабочий комплекс. Ну пока нам был пикарка 45. Ставь лайк, підписывайте на мій канал. Если вам видео там трохи не всі такі Ну і закінчувати на рибі. Всім папа!